Трамп повідомив, що має прийняти Зеленського у Білому домі в п'ятницю, тобто вже через 2 дні, для обговорення питання надання томагавків Україні. Але експерти вважають, що тут не стільки в томагавках справа, скільки в тому, що Трамп має намір обговорити з Зеленським деякі делікатні, скажімо так, питання про, власне, закінчення нашої війни. Ну, він сказав також, що посередником може бути Ердоган. Ердоган – це справді реальний переговорник, який може досягти реальних результатів. Ну і, власне, Трамп не приховував, приїхавши в Ізраїль і підписавши документи, які знаменують закінчення війни в Газі, і оголосивши себе переможцем головним, що наступне, за що він візьметься, це наша війна з Росією. Тобто, очевидно, що Трамп має умовити, уламати, переконати, ну, скоріше уламати, тут буде умісно, Зеленського прийняти справді компромісні умови закінчення цієї війни. Ну, які це можуть бути умови, неодноразово я вже казав. Це будуть умови, якими будуть обидві сторони незадоволені. Щось аналогічне, як закінчилася, ну, сподіваємося, що закінчилася вчора війна в Газі. Тобто з обох сторін лунають крики незадоволених, але результат є. Саме основне. Виконано, заложники ізраїльські поїхали додому. Ізраїль припинив бомбардувати Газу, припинилася стрілянина. Газа ніби, ну, не то, щоб предоставлена сама собі, але ізраїльська армія перестала працювати з Газою, <laughs> так як вона працювала до того. Ну, активна фаза війни справді, схоже, припинилась. Очевидно, що мова йде про те саме і тут. Очевидно, що Трамп збирається уламати Зеленського на умови, які прийме Путін. І це має привести до зупинки війни. Це певні зобов'язання щодо невступу в НАТО, це Звичайно ж, певні культурно-церковні речі. От. Ну, очевидно, що спробують нам нав'язати там обмеження по кількості і по якості Збройних сил, по кількості особового складу і по чисельності також і видів озброєнь. Ну, це все, як я вже неодноразово казав, те, що не варте бумаги, на якій воно підписується. Можемо підписати і нафіг не виконувати. Підписати просто для того, щоб Путін мав чим відчитатись перед своїми холопами. Ну, перед силовиками і холопами. От, мов, зобов'язали Україну там не мати ракет такої-то дальності. Ну, зобов'язалась Україна, хорошо, зобов'язалась. Ну, це ж не значить, що ми збираємося справді не мати цих ракет, не розробляти, не виробляти і так далі, тому подібне. Це справді може привести до зупинки війни, особливо якщо візьметься Ердоган. Але це, звичайно, в нас так точно викличе справді бурю в суспільстві. Незадоволених буде багато. Хоча в Росії це може бути не буря, а бунт, який може цілком знести Путіна і взагалі привести до повної дезінтеграції Російської імперії.